Ось так виглядає зсередини особняк підрядника-будівельника Наума Бахмутського, розташований у Полтаві по вулиці Пилипа Орлика. Сто років тому тут вирувало життя, говорить меценат, колекціонер Віктор Бажан. Він зберіг цю будівлю від знесення заради місця для чергової новобудови. Нині ж збирається відновлювати пам'ятку архітектури місцевого значення.
До повномасштабного вторгнення я отримав охоронний договір, і зовсім недавно ми вже розпочали реконструкцію. Але за останні тринадцять років були відключені всі мережі. Це і вода, електроенергія, опалення. І зараз, навіть користуючись нагодою, хотів би звернутися до здорової частини суспільства. Можливо, хтось навіть хоче підтримати навіть порадою, як нам відновити комунікації.
Житловий будинок в мавританському стилі раннього романтичного модерну було збудовано у тисяча дев'ятсот шостому — тисяча дев'ятсот дев'ятому роках. Підрядник Наум Бахмутський спорудив його для своєї коханої.
Сюди під'їжджала карета, вона виходила або сідала в цю карету, коли виїжджала з дому.
Серед тринадцяти кімнат – будуар, спальня з каміном, гардеробна, кімната для прийому гостей, є також тераса. В післяреволюційний період тут були комунальні квартири. Це єдина у Полтаві будівля за проєктом всесвітньо відомого архітектора Городецького, розповідає ініціатор відродження особняка.
Дуже прикро, що деякі історики там роблять якісь вислови на кшталт, що зекономив там на будівлі при будівництві С Б У будинку і збудував для своєї коханки. Але насправді це не так. Городецький був найвідоміший архітектор на той час. Підрядник Бахмутський був його товариш, вони товаришували. І він замовив йому проєкт. Це були найбагатші, найрозумніші люди того часу. І оскільки я займаюся історією, то хотів би таку правдиву історію розповісти через сто років.
Архітектор Городецький багато подорожував світом. Подорожі й надихнули його на мавританський архітектурний стиль, припускають дослідники його біографії.
Він подорожував в Африку зі своїми друзями і зробив таку унікальну книгу на той час з оригінальними фотографіями про цю подорож.
На кожній цеглині відбиток часу.
Будинок збудований з кирпича ще царських часів.
Ці архітектурні обломи, оце всі з того часу залишились. І оце під люстро розетка теж того часу залишилась. А вже остальне все розбили.
Час від часу у вікна будинку Бахмутського залітають птахи.
О, полетіла ж на дерево.
Приклади недбалого ставлення до архітектурних цінностей не лише всередині унікальної будівлі, а й зовні, каже Віктор Бажан.
Дуже прикро, що вибрали найкрасивішу будівлю в Полтаві і збудували тут, бачите, такий газовідводний вузол. Ну, по-перше, я переконаний, що це дуже небезпечно, він стоїть прямо на дорозі для будівлі. Теж є таке знищення обличчя цієї будівлі, обличчя архітектурної спадщини Полтави. І так відноситись не можна до цього.
В найближчих планах мецената виготовлення проєкту реставрації, консервація, після чого ремонт кожної кімнати. Щойно зроблять кілька кімнат, створять тут культурний простір, музичні класи для обдарованих дітей, говорить Віктор Бажан.